За вікном зима гуляє, а для нас вона, малята, добро має.
Так.
Вам добре зимою?
Так.
Добре. Але є такі, кому зима дуже погана. Вона, вони не люблять її, тому що їм дуже незручно взимку. Кому це? От людям це ніби добре. Дітям добре, вони граються в сніжки, все. А хто не, не любить зими? Бо їм холодно.
Нема що їсти.
Подумайте, нема що їсти.
Корив.
Тваринам і
Та що? Та що?
птахам. Своїми лапками вона може щось знайти там? Їй важко буде.
Ні.
А ще як мороз зробить корочку на землі, як їй погребтися? Важко дуже. То їм, малята, зараз дуже-дуже погано птахам. Вона стає солодкою. І пташка її смакує і думає: ой, мені подарувала природа природні цукерки солодкі. І вона їх клює і дуже задоволена. Але коли ми підгодовуємо птахів, малята, птахи нам теж можуть подякувати. Вони кожен раз дякують. А як пташка може подякувати? Від гусені, правда? Тому що гусінь, вона дуже полюбляє з'їдати молоде листя і молоді квіточки на деревах. І якщо гусінь нападає на дерево, дерево може загинути. А пташечка чує стогін того дерева, вона підлітає, кличе своїх друзів, і вони скльовують всіх гусень. Вона клює їх, з'їдає. Навіть маленька ластівка, малесенька ластівка, вона за день з'їдає стільки комашок, як важить сама. Уявляєте, скільки треба літати нам? Отже, ми повинні бути, ще раз поклали ручки сюди і сказали, ми милосердні.
Ми милосердні.
Ми можемо допомагати.
Ми можемо допомагати.
А птахи нам віддячать.
А птахи нам віддячать.
Так, своїм співом малятка віддячать і тим, що будуть знищувати шкідників. Ну що, ви готові?
Так.
А давайте пригадаємо, а взимку які птахи потребують нашої допомоги? Снігур, правильно! Це птахи, дітки, вони маленькі дуже, і їм дуже важко знайти собі корм взимку. Ворона має довгий дзьоб, сильний дзьоб, лапи такі сильні, їй легше розгребти сніг. А синичка, маленькі лапки, як їй погребти? Тому вона чекає від нас допомоги. Які будуть ягідки нашої калини. Оті такі природні цукерки. Запам'ятайте, навіть якщо гуаш, гуаш дуже густа, вона теж потребує води. Макнули в водичку Макнули водичку, набрали гуаш тільки на, кор... на ворсинки. Водички добре набрали? Треба вести пензлика отак. Бачите, виходить. Так.
Сонечка, молодець.
Знов набираємо водичку на пензлик.
А я не
Знову водичку і знову гуаш.
Водичку.
Так. Доведи трошки. Тут. Веди кінчика пензлика ведемо вниз. Лінію вниз. Тепер дивіться, ставлю пензлика отак рівно, не кладу, а рівно. І тут внизу малюю ось такі тоненькі лінії. Це на цих гілочках маленьких будуть триматися наші.